Існує кілька теорій щодо походження імені Назар, які розглядають лінгвісти. Одні дослідники вважають, що воно походить від римського імені Назаріус, що в перекладі означає «народжений в Назареті». Інші фахівці схиляються до версії, що ім'я Назар з'явилося в Ізраїлі і має значення клятва або той, хто служить Богу. Також є думка, що це ім'я прийшло з Близького Сходу, де його інтерпретують як проникливий або позитивний. У турецькій мові Назар означає уважний погляд, а в ісламському світі часто зустрічається варіант Насер, який є популярним в Казахстані. У Франції жіноча форма імені Назара, а в Болгарії Назарка. Коротші варіанти імені, такі як Зара чи Зоря, використовуються як окремі імена в сучасних мовах, схожі на Назар імена Козар, Нажир. Близько нуль цілих дві десятих чоловіків-носіїв імені Назар, до тридцять дві тисячі носіїв імені в Україні. В дві тисячі першому році назвали найбільше хлопчиків з іменем Назар. Популярність поступово зростає. Найбільшою популярністю ім'я Назар користується в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по дві тисячі п'ятий.